Наталія Осипчук. Таємне життя зразкового сім'янина. Падав дощ. Спочатку спокійний, навіть лінивий, а потім він ставав сильніше, набираючи потужність. Дивно, як цей трохи розманіжений дощ так швидко перейшов у зливу, яка стіною нависла над містом. Богдана спостерігала за цим майже містичним дійством з вікна квартири, подумки гортаючи сторінки свого життя, яке останнім часом докорінно змінилося. Але все починалося так добре, ніби сама доля віщувала щасливе подружнє життя. З Андрієм Богдана познайомилася на курсах французької мови, які вони відвідували як студенти університету. Він називав її Даною, креслив її ім'я в зошитах, малював сердечка на дошці. Романтичні стосунки потребували продовження, бо як може бути по-іншому, коли зустрічалися люди, яким судилося бути разом. Здавалося, нічогісінько у світі не могло затьмарити того доброго, світлого, часом наївного почуття, яке між ними зародилося. Коли ти жадібно всотуєш нові почуття, досі незвідані тобі, не замислюєшся над тим, що буде далі. Утім, Дані не було в чому дорікнути Андрієві ані на початку їхніх стосунків, ані протягом щасливих років сімейного життя. Андрій ніколи не давав приводів ані для ревнощів, ані для хвилювань. Чорно-біла світлина, на якій вони втрьох зовсім молоді. Тоді їхньому Михасику ще не було двох років, але він вже добре розмовляв і щоранку видавав «Не хочу, не хочу, не піду». Йшлося, звісно, про садочок, куди молоді батьки вперто намагалися його доправити. Чого лишень не вигадували, аби Михась трохи забув про свої вибрики і опинився у садочку. Співали, грали, розповідали веселі історії, вигадки, казки. Здавалося, з малим було стільки клопотів, що більше вони дітей не захочуть. Але через три роки у Михасика з'явився братик Івасик. Дана, однак, мріяла про донечку, та й Андрій був не проти. Вони так часто про це говорили, що вже навіть придумали ім'я для своєї майбутньої красуні.
Але народився Івасик. Чи було їм трохи легше, ніж зі старшим? Так, бо вже мали деякий досвід. Крім того, старший бавився з молодшим, тож тепер у батьків з'явилося трохи більше часу. На вихідні вони любили їздити до лісу, брали вудки, бо Андрій захопився риболовлею після того, як одного дня вони знайшли чудове лісове озерце. Андрій був у захваті і тішився, наче маленький. Михасик, коли витягнув свою першу рибину, так стрибав, що Дана схопила його за руку. Ще не вистачало, аби її старшенький впав в озерце. Одного дня, коли Андрій був у відрядженні, Михасик раптом згадав, як тато розповідав йому казки і вигадував неймовірні історії. Раніше такого не було, тож поведінка дитини Дану здивувала. Сльози капали з його очей, він намагався їх витерти, але лише розмазував їх кулачками по личку. Дана метнулася за улюбленими іграшками Михасика, на силу заспокоїла малого. На серці була якась тривога, вона й сама не розуміла, чого почала хвилюватися. Андрій і раніше їздив у відрядження і приводів для хвилювань не давав. Дивно, але чим більше Дана про це думала, тим більше тривожилася. Він повернувся, як завжди, усміхнений, з подарунками для неї і для дітей. Срібний браслет, прикрашений камінцями, Дані сподобався. Вона вибігла на кухню, щоб подякувати Андрієві ще раз, але вмить завмерла, бо Андрій розмовляв телефоном. Долетіли уривки фраз. Телефонувати не треба, я сам зателефоную. Дана чомусь одразу запідозрила щось недобре. Інтуїція підказувала, що то не діловий дзвінок, пов'язаний з роботою та відрядженням. Побігла в кімнату, для чогось почала збирати дитячі речі, хоча вони були ще чистими, жбурнула їх в пральну машину, аби швиденько чимось зайняти себе і втекти від надокучливих думок, що обсіли роєм і не давали спокою. І треба ж було їй почути уривок цієї розмови, яка так налякала. Їй би одразу прояснити ситуацію, поговорити з Андрієм відверто, можливо, вдалося б змінити подальше життя. Але тоді Дана просто побоялася озвучити те, що так непокоїло. Хотіла жити так, як жила завжди, вірити Андрієві, бо як же без довіри виховувати дітей? Якось увечері, перемикаючи канали, зачепилася поглядом за передачу про співачку, яку через те, що мала стосунки з одруженим чоловіком, називали розлучницею. Щось неприємно колихнулося всередині, ніби задавнений біль нагадав про себе.
Запитувала себе, навіщо дивиться цю дурницю, бо співачка розповідала про своє неймовірне кохання і повторювала, наче мантру. Я його за вуха не тягнула. Дивовижно, але Дана, яка гнала від себе усі погані думки передчуття, інтуїтивно відчувала, що на самому денці душі приховується якась таємниця. Так буває, коли ти не в змозі матеріалізувати, озвучити щось важливе, але розумієш, що рано чи пізно це потаємно приховане дасть про себе знати. Ви вели коли-небудь щоденник? Не вгавала ведуча, намагаючись вивідати у співачки-розлучниці ще більше таємниць. Та ошелешено мовчала, не розуміючи, до чого це запитання. Головне, що чоловік, якого вона так пристрасно покохала, тепер з нею. Вона сяє від щастя і заявляє, що не жалкує про те, що так сталося. Але щоденник – то дзеркало душі, втовкмачувала ведуча. Йому ми довіряємо своє найпотаємніше. Вона ще довго розповідала про почуття і задавнені психологічні травми, а Дана пригадала, як колись давно вона дійсно записувала свої думки у щоденник. Це справді було корисно, бо не завжди можна довіритися навіть найближчим людям, а от щоденнику можна. І вона це зробить одразу після передачі про співачку. Чомусь мене так зачепили ті слова, що я не втрималася і написала все, що думаю про ту співачку і чоловіка, якому начхати на своїх дітей. До слова, в нього сини, як і в мене. Нещодавно нас з Андрієм запросили в гості друзі. Ми товаришуємо зі студентських років. У нас було так багато спільного, що ми навіть синів однаково назвали Михайло та Іван. Щоправда, в наших друзів народилася ще й донечка. Андрій якось дивно на це відреагував, бурхливо, радісно, наче це в нього з'явилася на світ мала. Все вовтузився біля неї, очей не спускав. Мені було трохи дивно, і я не витримала і покликала його на хвилину, мовляв, треба поспілкуватися. Він якось дивно глянув на мене. Мені здалося, що він хвилювався, але я намагалася говорити спокійно, навіть жартувати. Бачу, ти ще не награвся в тата, між іншим, Івась колись просив сестричку, тож можна знову стати молодими батьками. Андрій випростався, сахнувся від мене, здивувала його поведінка. Здавалося, він щось приховував від мене, про щось заговорив, ніби виправдовуючись, мовляв, нас і так хлопотів вистачає, а от наші друзі молодці, вирішили ще побавитися в ляльки, тож нехай бавляться. Я засміялася і жартома дорікнула, що ж ти так злякався, у нас ще все попереду. Він хотів щось сказати, але Нас покликала Злата, наша приятелька, і все. Більше до цієї теми ми не поверталися. Якби ж мені знати, що мине зовсім небагато часу, і я дізнаюся про таємницю мого чоловіка. Дана гортала сторінки щоденника, ніби повертаючись в той час, коли попереду справді ціле життя, коли ще можна було все виправити або попередити, застерегти, принаймні щось змінити. Але насправді того життя було попереду не так вже багато. І змінити вже було нічого неможливо, бо все те, що записано на скрижалях нашого буття, не відвернути. Можливо, якби її попросили переповісти карколомні епізоди, на які так була щедра доля останнім часом, вона б не змогла так яскраво описати, як зробила це в своєму щоденнику. Вона стояла біля вікна, вчитувалася в рядки, написані нею в хвилини найбільшого емоційного напруження, намагаючись зрозуміти, як то все могло статися в її житті. Напевно, Дана пожертвувала б багато чим, аби всі ці рядки виявилися лише художнім вимислом, плодом багатої фантазії. Я навіть спочатку не зрозуміла, хто телефонує і що сталося. Телефон розривався, а я лише дивилася на нього, наче зачаклована, і не наважувалася розпочати розмову. Інтуїція підказувала, що гарних новин не буде. Незнайомий голос повідомив, що Андрій потрапив в аварію, зараз у лікарні у важкому стані. Дана читала написані власноруч рядки і не могла повірити, що все це відбувалося з нею. Питаю, ви впевнені, що це Андрій? Незнайомий голос підтвердив, що у потерпілого був паспорт, тож все правильно. Не пам'ятаю, як я опинилася в тій лікарні, не могла повірити, що Андрій, який завжди був уважним водієм, скоїв Д Т П. Думки мої плуталися, і я спочатку навіть не припускала, що винуватцем аварійної ситуації може бути зовсім не Андрій, а хтось інший. Як потім з'ясувалося, його підрізала автівка на дорозі. Він був травмований, а той водій просто втік з місця злочину. Зовсім сторонні люди стали свідками аварії, вони ж викликали швидку і поліцію, і потім вже повідомили мене. Він був у важкому стані, лікарі боролися за його життя, а я... З мого життя просто випав цілий пласт, і я не пам'ятала нічого.
Дана зупинилася, не в змозі продовжувати читати власноруч написані рядки. З відстані часу їй здалося, що все, що відбувалося з нею, схоже на сон, який ось-ось має скінчитися. Так буває, коли раптом увірветься в твоє сновидіння щось недобре та лихе, розкуйовдить звичний ритм твого життя, примусить здригатися ночами від неясного передчуття. І чому лихо зачепило саме її родину? Чому? Сиділа біля нього і повторювала: «Повернися зі свого потойбіччя, благаю». Утомлена, засинала біля нього. Потім схоплювалася, кудись поривалася бігти. Лікар тримав її за плечі, переконував, що варто відпочити, відволіктися, бо інакше вона довго не витримає. Але вона витримала, про що повідомила свій щоденник. Одного ранку, коли я чергувала біля Андрія, лікар сказав, що найстрашніше минулося. Тепер Андрієві стане легше, бо він подолав той рубіж, який вважається найкритичнішим. Дозволила собі невеликий перепочинок. Біля Андрія залишилася сестра, яку я попросила, аби трохи допомогла мені оговтатися. Дивовижно, але вдома мене не полишало відчуття тривоги. Мені здавалося, що якісь сили кличуть мене за собою. Треба було підвестися та їхати в лікарню, бо інакше трапиться лихо. Якась містика, подумала я, не в змозі підвестися з ліжка. Я настільки втомилася, що не могла навіть поворухнутися, а потім себе картала, так лаяла, як ніколи в житті. Мовляв, це через мене Андрієві стало зле. Бідолашна його сестра місця собі не знаходила, тільки й спромоглася сказати, що все відбулося миттєво. Щойно глянула на Андрія, нібито все добре було, хвилина і відключився. Тепер вже ми вдвох заливалися сльозами. Я, звісно, в усьому обвинувачувала тільки себе, бо не потрібно було нікуди їхати, треба було сидіти в тій лікарні, наче на ціпку. А воно он як сталося, і нічого вже не можна було виправити. Мить, і Андрія не стало. У мене просто в голові не вкладалося, що я залишилася сама з дітьми. Далі все було як в тумані, як відбувалася підготовка до поховання, що і як я робила, не пам'ятала. Чомусь найбільше запам'ятала, як ми всі разом стояли над могилою, молилися разом із священником. І хоча я вся опухла від сліз, помітила, як до процесії приєдналася якась жінка, одягнута у все чорне, чорна хустка, чорне пальто. Вона трималася трохи осторонь, але раптом наблизилася впритул до могили.
Я силкувалася пригадати, чи бачила я її раніше поміж Андрієвих співробітників, і нічого не могла пригадати. З його роботи прийшло багато людей, проте всі вони були знайомі між собою і трималися гуртом. Жінка, наче самотній чорний птах, що відбився від зграї, привертала до себе зацікавлені погляди. Дана помітила, як люди почали перешіптуватися і скоса поглядати на незнайомку. Вона вже хотіла наблизитися до неї сама, запитати, чи були вони знайомі, але раптом до неї підійшов Аркадій, колега Андрія, з яким він часто проводив свій час. Чоловік був чимось заклопотаний. Богдано, до мене підходила он та жінка в чорному, сказала, що вона знала Андрія. Я порадив до тебе звернутися, аби поспілкуватися, але вона так швидко пішла, що я навіть не зрозумів, хто вона насправді. Ти знаєш її? Чи знала Дана незнайомку в чорному? Звісно, що ні. Якби вона так швидко не зникла, то сама пішла б до неї, але... Та на цьому історія не завершувалась. На могилі Андрія почали з'являтися квіти. А одного разу Дана помітила маленького ведмедика, що наче сиротинка причаївся поміж квітів. Її пройняв жах, навіть розгубилася, не знала, як краще вчинити. Перша думка, яка пульсувала в її голові, була найрадикальнішою – викинути геть усі ці квіти разом з іграшкою. Але потім вона замислилась. Так, викинути, звісно, можна, але ж треба розібратися, звідки то все береться. Одразу пригадала постать жінки в чорному, яка ховалася поміж людей під час поховання. Серце стиснулося і забилося у передчутті чогось лихого. Вирішила, що має десь сховатися, аби вистежити незнайомця, який таємно приходить на кладовище. Я не могла піти з кладовища, писала Дана у щоденнику, допоки не дізналася всієї правди. Неподалік люди поминали свого родича, було доволі галасливо, тож мені довелося піти в протилежний бік. Не хотіла, аби мене бачили. Тиняючись поміж могил, намагалася все-таки не випускати з поля зору могилу Андрія. Проте нічого не було видно і ніхто таки не з'явився. Галаслива компанія рушила вже до виходу, людей поменшало. Мені було неприємно лишатися на цвинтарі, адже поблизу не було жодної живої душі. Довелося припинити свою пошукову операцію і попрямувати до виходу. Вдома мене не полишала думка, потрібно прийти ще раз, до того ж несподівано, бо я чомусь була впевнена, що за мною також стежать.
Вирішила довго не тягнути і за кілька днів знову подалася на кладовище. Наближаючись до могили Андрія, помітила незнайому жінку, яка сиділа навпочіпки, розкладаючи квіти. Не наважуючись далі йти, я зупинилася. Мені було добре видно, як незнайомка дістає із сумочки якісь предмети і викладає їх на могилу, напружила зір, силкуючись роздивитися, що то було. Від хвилювання думала, що стане серце. Це були знову дитячі іграшки. Забувши про обережність, я мерщій побігла до могили. «Стійте! Що ви тут робите? Ви хто?» Дана намагалася схопити незнайомку за руку, але вона відсахнулася від неї і впустила ці жахливі іграшки. Наче з чарівної торби на могилу сипалися ляльки, ведмедики, котики, якісь фігурки. На мить здалося, що то якась божевільна приходить зі своїм ритуалом. Але жінка піднесла руки догори, ніби хотіла зупинити. Незнайомка дивилася на Дану якось винувато, ніби намагаючись виправдати свою безглузду поведінку. «Навіщо ви розкидаєте ці іграшки?» Дана підійшла впритул до жінки та мовчала, поспіхом збираючи ляльки разом з квітами. Нарешті випросталась. Вона була доволі високою, світле волосся було викладено косичкою. В очах жінки забриніли сльози. «Я все поясню. Все одно нам потрібно було з вами познайомитися, бо...» Дана не дала завершити їй фразу, немов боялася почути щось жахливе для себе. «Не треба мені нічого пояснювати, не треба!» Схрестила руки, ніби захищаючись від жінки Мари. Але все-таки змогла себе опанувати, опустила руки і втомлено попросила: «Присядьмо на лавочку, так буде зручніше». Жінка вмостилася біля неї. Дана мовчала, похиливши голову. За хвилину підвела очі і видихнула: «Це те, про що я подумала?» Жінка затулила обличчя руками. «Так, я змушена була вам сказати про це раніше, але...» «Давно це у вас?» – обірвала її Дана. Серце калатало так, ніби його розгойдували, а потім скинули з висоти у вирій. Їй здавалося, що вона повільно помирає тут, на цвинтарі, поряд з могилою свого чоловіка. Чоловіка, який завжди вважався зразковим сім'янином, батько двох синів. І раптом світ родинного тепла, який здавався їй непохитним, нині розлітався на друзки.
Падав кудись в провалля і зникав назавжди. Андрій, її найкращий Андрій, якого вона так кохала, приховав від неї найголовнішу таємницю свого життя. І з цією таємницею пішов від неї назавжди. І от тепер вона бачить перед собою ту, яка так само вважала його своїм всесвітом, своїм захисником, своїм оберегом. Незнайомка все говорила, намагаючись висповідатися і очиститися від гріха, який не давав усі ці роки вільно дихати і радіти життю. Можливо, я б змогла його зрозуміти і навіть пробачити. Дана крізь сльози перечитувала написані рядки, але у мене все обривалося всередині. Вона сказала, що в Андрія є донька, іграшки якої вона приносить тепер на могилу. Тож не було ніякої містики, все набагато простіше. Мій чоловік вів подвійне життя. Але він мене оберігав, бо так і не наважився відкрити свою найголовнішу таємницю. Так, іноді мене щось бентежило, якісь підозри були, проте Андрій настільки майстерно все приховував, що я так і прожила своє сімейне життя, впевнена в його святості, принаймні мені хотілося в це вірити. А доньку як звати? Нарешті наважилася на запитання, яке непокоїло. Її звати Андріаною, на честь тата, відповіла жінка і знову дістала з торбинки іграшки, мовляв, дівчинка сумує за татком і просить, аби мама передала йому її ляльки. Дана перегорнула сторінку щоденника, шукаючи продовження своїх записів. Замить згадала, що на цьому її записи обірвалися, бо навіть щоденнику вона не змогла довірити свій біль, розчарування і журбу. В душі не просто обірвалися струни, ні, це було б не найгіршим варіантом. Там було все випалене вщент, розтрощено і знищено. Навіть у найпотаємніших закутках душі вона не могла знайти краплини розуміння і надії на те, що їй стане трохи легше. Поряд з нею сиділа жінка, яка була винуватицею її поразки, краху всіх її сподівань і віри в себе. Дана мовчала. Мовчала і вона, жінка в чорному, жінка без імені. Такою вона залишилася для Дани назавжди, бо запитати її ім'я вона так і не наважилася, ніби від цього залежало її подальше життя.